Всім хай, я в Данії. Сьогоднішнє відео буде присвячене тому, що я буду вперше куштувати вісім продуктів. Тут є чотири солодощів і чотири закусок. Почнемо ми з вами з ось такої веганської качки. Вона зроблена з сої. Зараз вам покажу, як вона виглядає всередині в банці. Ось такі прямо зроблені, як наче шкурочка є. Виглядає дуже реалістично, навіть якісь як м'ясні волокна. Зараз вам ось тут покажу, які волокна. Цікаво, на смак вона буде також, як наче справжня, чи все-таки як соєве м'ясо. Зараз шматочок ріжеться, вона так упруго. На смак то куштував вона як соєве м'ясо, але дуже солодке, соковита. Не скажу, що схожа на качку, але дуже віддалено схоже щось по структурі, тому що вона така упругенька, упругенька. Але не скажу, що я буду її купувати ще раз, тому що це не справжнє м'ясо. Придбала я її випадково, тому що думала, що це справжня качечка, тому що тут намальована ось така гарна етикеточка. А я повелась на саму етикетку, тому будьте уважні і читайте склад. Рухаємось далі. Спробую ось таку сальсу. Вона з ананасом, мені дуже цікаво, чи вона буде солодка. Так. Така вона красненька, є тут багато якихось кусочків, порізана вона так крупно. Також солодка, дуже гостра. Спочатку такий приємний солодкий кислий томатний смак, але потім гостро-гостро. Я чомусь не, не звернула увагу, що вона буде гостра. Але я вам раджу її спробувати, тому що зараз в мене вже гострота проходить. І вона така на смак дуже приємна, не сильно солодка. А мені здається, до м'яса, мабуть, до свинини або до курятини буде взагалі супер. Тому, якщо ви тут в Данії, ви можете придбати собі таку сальсу. І я впевнена, що вам сподобається. Ось такі я купувала артішоки. Я їх ні разу в житті не куштувала. Вони дуже гарні. На, на прилавках лежать ще не готові, а просто свіжі. Але я вирішила, що я не знаю, як їх готувати, тому візьму просто мариновані, щоб знати, які вони хоча б на вкус. А то вік проживу і не буду знати, які вони. Ось так вони виглядають. Чимось схоже так на цибулю такі розрізи або капусту. В олії. Не знаю, чи воно буде кисле, чи солодке. Зараз з вами спробую, тому що просто навіть такий маринад без спецій і просто олія.
Кисле, злегка сольоне, приємне на смак, більш схоже на щось таке мариноване в Україні, як огірок, але не твердий, тому що є така приємна кислинка. Схожі на консервації українські, я не скажу, що це щось таке грандіозне, як цибуля маринована, щось таке. Але не хрустке. Я очікувала, що воно буде дуже таке хрустке-хрустке, а воно просто таке м'якеньке. І найцікавіше для мене із солоненьких закусків це ростки бамбука. Зараз вам покажу, щоб було видніше. Будемо разом з вами відкривати. Тут навіть намальовано, як відкривати, але я відкриваю по-своєму. Це також я буду куштувати вперше, і мені дуже хочеться поскоріше їх протестити, тому що це щось таке новеньке-новеньке. Сильно нахилити не можу баночку, бо там багато юшки. Схоже так на вигляд на ростки пшениці, але написано, що це ростки бамбука. Ну так, по крайній мірі, сказав мені перекладач. Ось такі вони на виделочці. Зараз вам покажу ближче, щоб ви роздивилися і мали на увазі, як вони виглядають. Аж страшно куштувати, що то я щось я не уявляла, що вони такі. Я не знаю, для чого вони. Може, це як якась закуска, трішечки ледь-ледь-ледь солодкуваті, хрусткі. Дуже подобається, що вони супер хрусткі, але на смак ніякі. Тобто це, мабуть, якась більш додаткова штука, коли ви там щось готуєте і додаєте в салати. Я не знаю, що його ще можна або до м'яса поруч покласти, щоб просто був як додатковий гарнір. Ну що ж, зараз будемо з вами переходити до десертів. Я навіть не знаю, з чого розпочати, мабуть, з манго, так як це фрукт. А потім уже підемо далі по десертам. Це консервоване манго. Я куштувала тільки свіже. Мені дуже цікаво, яка його структура, бо буває, що манго вялять, потім консервують. А тут прям такі шматки накололися, наче м'якенькі. Ось так виглядає. Такий м'ясистий кусочок манго. Дуже мені аж слюньками хочу давитися. Так, зараз спробую його відрізати виделкою. Волокнистий такий. Сподіваюсь, солодкий.
Солодкий, не схожий по смаку на манго свіжий, більш схожий на персик або нектарин. Хто їв консервовані в Україні персики, мабуть, в іншій країні, то дуже схоже на консервовані персики. Я думала, що воно буде дуже прям солодке, тому що я їла манго стигле, і воно було прям солодюще, що не можна було його багато з'їсти. А це більш таке е, схоже на персик, а не на манго солодке. Ну, не знаю, я б порекомендувала спробувати, тому що дуже цікавий вкус. І мені здається, що можна додавати його в десерти, якщо ви там готуєте якісь тортики або якісь пірожені. Так. Зараз, мабуть, відкрию ось цей десерт, щоб відчути його весь смак. Це датський десерт. Я точно не можу його вимовити, мені дуже важко, але якось його називають ресумле. Може, хто із Данії, то поправте мене, <laughs> так сказати, що я сказала невірно. Це дуже популярний датський пудинг рисовий, його готують з рису, з вершків, з додаванням миндалю. Та знизу тут знаходиться черешньове таке варення. Його подають на Різдво і їдять всі в кругу сім'ї. І кому попадеться ціла миндалинка, тому буде подаруночок. Але я думаю, що в таких куплених немає цілого миндаля, тому будемо зараз з вами куштувати. Ось така текстура. Текстура схожа на пудинг, як я наче взяла. Я прям взяла із вишенькою одразу, з усім, щоб скуштувати повноцінний смак. Це для мене вперше, аж дуже переживаю, тому що я не люблю якісь молочні каші, а тут прям рис, сливки, аж страшно. Я не скажу, що це молочна каша, дуже смачно, класно додається, коли трошечки черешньового варення. Я очікувала, що мені не сподобається, я буду не в захваті. Але не відчувається, що тут рис, така приємна структура, більш плотніша, ніж в пудінга. Але я не можу пояснити, така вона трошечки тягуча, в'язка, не супер солодке, приємне на смак. Попадаються маленькі такі частички миндалю, також попадаються трошечки рис, але приємно. І не супер солодке варення внизу, тому мені дуже сподобалось. Я очікувала, що я поставлю повніший дизлайк цій такій страві дивній, але мені сподобалось. Це, знаєте, як наша святкова кутя, тільки набагато смачніше.
Прям я під приємними враженнями. Також дуже-дуже захотілося мені спробувати згущене молоко варене датське, тому що я купувала тут просто згущенку і її варила дуже довгий час, щоб отримувати варену. І мені цікаво, чи це така буде, чи ні. Ну що ж, давайте разом відкриємо. І буде таке у нас перше. М-м, це просто звичайна гущенка. Тобто вона ріденька, а я очікувала, що вона буде як іриска. Тому що, зверніть увагу на етикетці, тут намальована така ось іриска. Ну, але я її скуштую, хоча мені здається, що це буде звичайне згущене молоко. Так. Так, звичайне згущене молоко. Нічим не відрізняється від інших. Я думаю, що всі знають, як воно, яке воно на вкус. Просто дуже солодке, смачненьке, бо не може бути несмачне згущене молоко. І останній наш лот буде ось такі солодкі кукурузні палички. Я вже їх не їла дуже багато часу, тому що якось виросла, стала доросла і не купувала їх. А це я побачила з вишневим смаком, а я ніколи в житті такого не куштувала. Аромат приємний. Ось такі вони рожеві трішечки. Сподіваюся, вони будуть хрусткі та солодкі, тому що упаковка така багатообіцяюча. Вони не сильно припорошені, але я сподіваюся, що будуть солодесенькі. Солодкі, сильно не відчувається вкус вишні, але я взяла ось більш таку припудрену, може буде краще. У них хрусткі, такі вони більш упругі. Надо буде подивитися, де вони виготовлені. А виготовлені вони в Румунії. Тому не раджу. Не відчуваю я вкуса вишні, немає в мене якоїсь насолоди. На, так сказати, на десерт залишила не саме смачне. Ну що ж, можу підвести такі невеличкі висновки, що мені сподобалось. Всім, хто в Данії, рекомендую спробувати ось такий рисовий пудинг. Не бійтеся, він супер смачний, я раджу. Також, хто не пробував, може спробувати ось такі рисові, ой, бамбукові росточки. Класно, я думаю, буде додавати в салати. І я можу порекомендувати сальсу, тому що вона смачна.
Ем, артішоки, я їх скажу чесно, купувала за шістнадцять крон, майже сімнадцять. І вони не варті своїх грошей. Ну, якась безвкусна, кисла структура. Ну, краще зробити квашених огірочків на ті гроші. І також можна придбати манго. Все останнє я б не радила, ну, згущене молоко Нестле, може знає хто і куштував, набагато смачніше. А це, ну, просто смачне, але не вау. Ну, ось такий в мене невеличкий обзорчик продуктів та куштую вперше. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал. Та пишіть коментарі, можливо, ви б хотіли, щоб я щось скуштувала. Всім па-па!